Мешканець Швеції надіслав вже п'яту вантажівку із допомогою для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Представник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Такі Анстоута називають почесним волонтером. Він із перших днів повномасштабної війни об'єднався із однодумцями у Швеції та почав возити в Україну гуманітарну допомогу. Зазвичай це вантажівки з необхідними речами для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, а також медичне обладнання, яке фонд передає у військові госпіталі та інші лікувальні заклади.
Привіт, я Таке Анстоут. Я розпочав шведський проєкт з доставки вантажівок в Україну. Я тривалий час займався підприємництвом, здебільшого ресторанним бізнесом. Але мені набридли росіяни, і я захотів допомогти Україні. Я та моя родина мають багато зв'язків, ми використовуємо їх, щоб збирати гроші, і тепер у нас благодійна організація, яка надає підтримку Україні. Дякую всім у Швеції за пожертву всіх цих товарів. Дякую всім за те, що ви підтримуєте Україну. Ми повинні допомогти виграти цю війну. Ми маємо робити більше для України. Я дуже вдячний, що ми можемо доставити зараз уже п'яту вантажівку в Україну. Дякую всім. Слава Україні!
Слава Україні!